Увесь світ піднявся на захист української льотчиці Надії Савченко. Як повідомляють адвокати, вихід із сухого голодування проходить важко. Їй потрібне термінове медичне обстеження. Цитата адвоката Миколи Полозова. На мій суб'єктивний погляд, ситуація критична. Здоров'я і життя Надії залишають її на очах. Час закінчується, і всі ми ніколи собі не пробачимо, якщо три крапки. Підсумував він. Зі словами підтримки звертаються до Надії і коломияни. Місцева поетеса Надія Кметюк присвятила незламній бранці свої віршовані рядки.
Голубко, волелюбна і незламна, надія наша, бережи себе, проваляться усі підступні плани, і ти злетиш у небо голубе. Кремлівської брехні страшна отрута вбиває, мучить, та не вб'є тебе, розірвуться кайдани, вражі пута, і ти злетиш у небо голубе. Тебе благають мама і вітчизна, Надієчко, тримайся і живи, твій подвиг і жертовність всесвіт визнав, ти світло гідності усім, усім живим. Ми будемо молитись і просити. Господь і правда визволять тебе, з тобою Україна і Спаситель, і ти злетиш у небо голубе. Голубко, волелюбна і незламна, Надіє.